Вийшов через горло, інакше суд Божий, вогонь Духа Святого на тебе. Вогонь Духа Святого. Більше вогня, більше вогня, більше, безболісно вийшов і залишив її спокій. Наповняй, Дух Святий. Наповняй Любу зараз, Любу. Наповняй, Дух Святий. Милість Твоя, Боже, превише всього. Превише суда. Милість Твоя, Господь, милість. Боже, Твоя присутність приходить на Любу, Господь. Я славі звільняй. І Уляну звільняєш, Господь, повністю до кінця. Уляна звільнена від всякого духу страху в ім'я Ісуса Христа. Наповняй, Дух Святий, наповняй і очищай. Більше, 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 більше. І всіх тих, хто зараз слухає, зараз Дух Святий наповни, Господь, наповни. І нехай все, що було сховане, зараз проявиться в ім'я Ісуса. Всі духи страху, які були, сиділи і мучили вас, і з духами немочі, я зв'язую. І зараз Ірини Пилат, нехай вийде геть в ім'я Ісуса. На вихід, дух страху, на вихід з Ірини. Всі духи страху я зв'язую, наказую вийти. Страх смерті на вихід в ім'я Ісуса Христа. Іменем Господа Ісуса Христа вийшов, залишив її дитину Божу в спокою. На вихід в ім'я Ісуса Христа. Наповняй, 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 більше, більше, більше. Все, хватить, сатана тебе бояться, хватить, що Люба тебе боялася, і Уляна тебе боялася. Закінчується цей час. Ірина тебе боялася, і вони приймають рішення зараз не боятися. Вони відрікаються від всякого духа страху. Хватить, ти вже їх намучив. Забрався геть, твій час закінчений. Вони хочуть нарешті пожити нормально, скільки Господь їм відвів. Вони замучилися вже кожен раз, коли хтось дзвонить чи чоловікові телефон, боятися, Боже. Вони замучилися, тому ти, сатана, зараз мучишся. Ти мучишся і знай, що вони тебе віднині не бояться. І вони не бояться слова смерті, і вони не бояться страху смерті. Взагалі смерті немає, вона анульована в їхньому житті. І в кожному житті цього християнина, який мене слухає, смерть анульована, просто і немає. Є просто акуратний перехід до Господа. Ви навіть не відчуєте, коли ви відкриєте очі і ви з ним вже. Все, немає. А там буде ваша сім'я. І там вже не важно, що буде. Головне, що ви будете з Господом. Якщо прийде ваш час, і якщо ви навіть завтра прийде цей час, то така воля Божа.